Дорогий отець Роман, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Будучи ще маленьким, я завжди дивувався із того, як мої дідусь, часто також і бабуся, вечором оглядали небо, щоб знати, яка завтра буде погода. І найбільше цьому довірялися. Хоча був той час, що засоби комунікації, такі як телевізор, вже були відомі, і погода була час від часу в телевізорі. І ми звикали вже до цього дивитися, ну, як там завтра буде. Але для старших було важливо оцей процес – подивитися вечором, щоби знати, як там завтра буде, на місяць, на зірки. І я вже навіть у той час пам'ятаю, що це запам'ятовував, як воно, цей прогноз робити, як дідусь це робив, але потім воно забулося. Бо ми живемо в такий час, дорогі брати і сестри, що достатньо знати читати, пізнавати цифри, і ти на телефоні бачиш, що там буде через декілька годин, або як там завтра, тим більше. Навіть погоду на набагато довший час. І думаю, не помилюся, якщо скажу, що ми почали на небо дивитися все менше. Навіть такі моменти, коли подивитися на захід сонця, чи просто подивитися на хмарки, це щось таке рідкісне в нашому буденному житті. Не знаю, може, говорю більше зараз про себе. Але справді, як багато днів є в нашому житті, коли ми навіть не звернемо увагу на ці прості речі, котрі прикрашають нашу буденність. Бо цю красу маємо щодня. Не говорячи вже про щось інше, про насолоду від прогулянки, про те, щоби, не знаю, подивитися на річку, на природу. Як цього мало в нашій буденності. Ісус Христос звертає увагу нашу на те, що ми так мало знаків благодаті, знаків, котрі є справді знаками Божими, знаками із неба. Ми так багато цих знаків не бачимо щодня. Ми так багато ласки Божої маємо і проживаємо її кожного дня, бо, як каже апостол Павло, у Господі ми дихаємо і в ньому існуємо, але ми це пропускаємо мимо нашого погляду, мимо нашої уваги. Сьогодні також пригадуємо собі і дякуємо Богу за великий дар життя отця Павла Сабова, 95 років.
Господь поблагословив йому святкувати сьогодні 95 років, і це дуже велика подія для всієї нашої спільноти, яку сьогодні маємо вимолювати. Дякуючи Богові, тому що Він також для нас знак із неба. І будучи ще молодими хлопцями, як це отець Павло пригадував, то вони замість того, щоби думати про своє майбутнє, про своє життя, живучи, мусимо з цим погодитися, ще в набагато важчому часі, як ми зараз, бо особливо маю на увазі закарпатську землю, вони замість того бачили Божі знаки в своєму житті, хоч жили в час переслідувань. Ще навіть не будучи семінаристами, лише перші рази, ідучи до єпископа Головача і просячися, що ми хочемо вчитися, вони вже мусили дуже добре дивитися, щоб їх не спіймали. Вони вже мали виглядати оті знаки, чи мене не переслідують. Бо дуже бачили інші Божі знаки, благодать у своєму житті у дуже нелегкому часі. Ми дуже легко, дорогі брати і сестри, бачимо ті речі, котрі у нашому житті не так, що нам зараз так тяжко. Це ніби, знаєте, коли проходить рутинний день, то вся наша увага звернена на тому, що ми робимо. Робочий день, є певні справи, які маєш вирішити, і просто нема часу подивитися на то небо. Чи може з дитиною прогулятися вечором. Тому що є певні речі, котрі обмежують наш погляд. І от поміж тим, що молоді хлопці в часи уже відкритого переслідування, вони мали учитися теології, вони мали готуватися до священства, вони бачили Божу благодать у часи переслідування. Вони захотіли ризикувати усім, ризикувати собою, тому що настільки великою була Божа благодать. Наші духовні отці і багато вірників, звичайні брати і сестри, вони так глибоко переживали оці слова, які також чуємо в апостольському посланні, що горе мені, коли не проповідую Євангелія. Горе мені, коли не живу Євангелієм. Бо це така велика благодать на кожен день. Дорогі брати і сестри, ми цього всього зараз так мало бачимо, бо зосереджуємося на проблемах, зосереджуємося на всьому тому, що зараз нас обтяжує, але хіба менше тої Божої благодаті в нашому житті? Якраз більше.
І от в недалекому минулому наші отці, наші діди, наші бабусі, вони вміли це бачити, що в часі, коли було найважче, особливо треба було жити Божою благодаттю. Тим, що Бог тобі дає кожним днем, простими речами. Бо це так багато, коли сьогодні можеш втратити все. То це так багато вже сьогодні побачитися своїми рідними, коли в тебе багато шансів не дожити до вечора. Кажімо собі правду, нам не аж так, як було нашим дідам, як було нашим бабусям, прабабусям. Але також є між нами ті родини, які переживають величезні втрати. Тож не маємо права не бачити Божої благодаті. Не маємо права не бачити знаків Божих із неба, не жити тим знаком Йони, про який Ісус Христос говорить, бо лише 3 дні смерть Його могла тримати. І коли ми знаємо цей знак Йони, що всім нам буде дано воскресіння як Господу, то не маємо права цим не жити. Про це молимося, дорогі брати і сестри, просячи за те, щоб воно всідало глибоко в наше серце, що не маємо права не бачити Бога у величезних, хоча дуже простеньких речах кожного дня. Амінь.